Дорогі браті і сестри, щиро сердечно вітаю зі святом Входу Господнього в Єрусалим. Дуже радісно і торжественно бачити вас всіх в храмі. І той, хто перший раз прийшов, і той, хто приходить часто на службу і буденну службу. Нехай наш зов до Господа, який Осанна, Вишній, благословен грядий во ім'я Господнє, наповни кожну душу, кожну родину радістю і твердістю віри. Феофан Затворник говорить, що дуже швидко змінилося через п'ять днів на слова «розіпни, розіпни його». І ми бачимо сьогодні з буденного нашого життя, як люди, які ніби вчора з нами ходили в церкву, сьогодні вже б'ють, захвачують храми, принижують ближніх, безпідставно звинувачують. Пам'ятайте, що Христос добровільно йде на страдання, нас ради чоловік і нашого ради спасіння. І нехай Господь допоможе нам цей шлях пройти достойно. Господь, коли побачив Єрусалим, Він плакав. Плакав не про каміння гарне цього міста, тому що коли сонце світило, називається золотим місто, воно як було золотим. І тому, коли навіть ви сьогодні прийдете, приїдете в сучасний Єрусалим, воно як золотом переливається. Воно з такого жовтого каменю зроблено. Но Господь плакав про цінність, безцінність людської душі. Він знав, що люди будуть кричати «розіпни його». Він плакав про те, що люди, бачучи множество чудес, різні зцілення, різні чудеса, три роки проповіді, три роки чудес, но люди не просвітилися. Вони очерствіли, тому що хтось їх під це підбивав. І коли ми сьогодні зовні чуємо і бачимо, що кажуть, не йди, не ходи, не потрібно. Пам'ятайте, це ті первосвященники іудейські, новозавітні вже, які кажуть, не ходи, вбий, забери, вкради. Але сьогодні, браті і сестри, день радості, яку Господь сідає на осла, на ослицю. Що таке осел? Він впертий. Господь обуздує нашу впертість. Він хоче, щоб ми були добрі, послушні, покірливі, перш за все Богу, і виконували Його волю. І я бажаю сьогодні кожній родині, кожній сім'ї, щоб ми завжди, як ми з дитинства згадується, що це було сімейно. Ми приходили в храми цілою сім'єю, цілою родиною. Тому що ми ділилися цією радістю, яка наповнювала душу, серце. А сьогодні багато скорботи, тому що немає сім'ї повноцінних. Хтось на війні, хтось поранений, хтось без звістки Пропавший безвісті. Сьогодні такий смуток, але Господь, коли побачить нашу віру, Він знає, як обрадувати, Він знає, як утішити. І саме головне, що сьогодні день ми повинні просити, щоб ми не перемінили свій голос, свою віру, що сьогодні осанна, а через п'ять днів розіпни. Оцього ми повинні боятися, браті і сестри. Віра сімдесят років безбожної комуністичної влади, вона показала горстку людей, які, як ті в лозі. То чому лоза? Тому що вона перша розцвітає, вона перша показує, що вона дає життя. Так і Господь приходить сьогодні, щоб ми мали життя не тільки земне, а життя вічне. Нехай Господь прийме наші молитви, пошле нам поміч свою, благодать свою і дарує нам сили і духовної мудрості, і розсудження, збереже всіх нас в своїй церкві Матері, яка веде до спасіння, і збереже наших воїнів. Допоможе тим людям, які сьогодні во главі стоять, керівникам, щоб вони домовилися про те, щоб не гибли люди. Тому що Господь добровільно приходить на смертну смерть, хресну смерть для того, щоб спасти і дати життя вічне. А люди сьогодні, які прийшли до влади, вони все роблять, щоб людина не жила. А Господь каже, я є життєдавець, я даю життя. І дай Боже, щоб ці люди почули голос Божий і теж старалися облегшити життя. Все зробили, щоб людина жила, но не вмирала. Рано чи пізно ми всі відійдемо. Вчора був похорон, сьогодні похорон. Але це тимчасова смерть, а є вічна смерть. Той, хто відкажеться від Христа, той, хто відкажеться від віри, той, хто відкажеться від своєї Голгофи. І сьогодні, браті і сестри, піст закінчився. Нас чекає Страсна седмиця. Господь добровільно йде на страдання. Давайте разом з ним йти на цю Голгофу і нести свій хрест, і просити Бога помочі, який веде нас до вічної радості, до Пасхи Христової. Я вітаю зі святом, здоров'я, миру, Божої помочі і молитвеного духа, щоб ми не були лінтяями самі для себе, щоб ми пам'ятали, що життя – це боротьба, і заставляли себе до духовної боротьби. І кожний раз, коли ми приходимо в храм чи стаємо на молитву, це означає, що ми перемогли свою лінь. Ми не самооправдали себе, ми осудили себе.
І цьому нехай благодать Божа завжди помагає переборувати все те, що нам мішає єднатися з Господом нашим Ісусом Христом, від якого залежить наше буття, наше життя не тільки земне, але й вічне. І дай Боже, щоб той, хто ще не сповідався, не причащався, ще має можливість підготуватися і прийти хоча б до таїнства ісповіді, обновити себе, щоб ця Пасха була і Пасха нашої душі. Всім дякую за вашу вірність, за вашу духовну розсудженість, що ви не біжите за тими тимчасовими якимись позовами, гаслами, а що ви знаєте, що Христос сьогодні і завтра, і вчора один і той же, що ми йдемо за Христом. Поможи, Боже, не збитися і дойти, донести свою віру і торжествувати в вічному житті. Зі святом всіх! Храни вас Господь!